Елеанор Портер, Полліанна, розділ двадцять перший. Відповідь Полліанни. Коли Полліанна спускалася з Пентлського пагорба, небо раптом затяглося грозовими хмарами. На півдорозі додому її зустріла Ненсі, але почало світлішати, злива обійшла стороною. Гадаю, хмари попливли на північ, виголосила служниця, прискіпливо вдивляючись в небо. Я так і думала, але міс Полі звеліла піти вам назустріч з парасолею. Вона хвилювалася, аби ви не змокли. Вона хвилювалася? Пробурмотіла Полліанна, теж дивлячись у хмари. Ненсі пирхнула. Здається, ви зовсім мене не слухаєте, буркнула вона, ледь не образившись. Я сказала, що ваша тітка Полі хвилювалася за вас. Ой! Спохопилася дівчинка, згадавши, про що вона повинна спитати тітоньку. Мені так шкода, я зовсім не хотіла нікого засмучувати. А я рада, що вона хвилювалася за вас, раптом заявила служниця, ще й як рада. Полліанна здивовано витріщилась на Ненсі. Ви раді, що вона злякалася через мене? Так не можна грати гру в радість. Хіба можна такому радіти? А я й не грала, відповіла служниця, навіть не думала грати. Ви, мабуть, геть не розумієте, що означає тітка Полі хвилювалася за когось. Як це не розумію? Хвилюватися значить почуватися жахливо, тривожно, обстоювала дівчинка. Хіба не так? Ненсі похитала головою. Я скажу, що це означає. Це означає, що вона врешті почала виявляти нормальні людські почуття, відчувати, а не лише без кінця виконувати свій обов'язок. Ой, Ненсі, ще більше обурилась Полліанна. Тітонька Полі піклується про все тому, що вона дуже відповідальна і сповнена обов'язку. Ненароком вона повторила слова містера Пентлона, які той виголосив півгодини тому. Ненсі зайшлася сміхом. Ваша правда. Гадаю, вона завжди такою була. Однак відколи в її житті з'явилися ви, вона дуже змінилася. Раптом дівчинка занепокоїлася. Ненсі, а можна вас дещо спитати? Зітхнула вона. Як ви гадаєте, тітонька Полі рада, що я живу у неї? Вона не заперечуватиме, коли я переїду? Служниця зиркнула на задумливе личко малої.
Вона давно очікувала такого питання і намагалася його уникати. Думала, як їй відповісти чесно і водночас не ранити дитини. Проте зараз, коли міс Полі випроводила її з парасолькою, Ненсі радо зустріла таке питання, знаючи, що сьогодні може не кривити душею і заспокоїти сердечко, яке так спрагло любові. Чи вона рада, що ви тут? І чи скучатиме за вами, коли вас не буде? Перепитала обурливо. Хіба ви не чули, що я сказала? Щойно вона помітила в небі невеличку хмаринку, так одразу випроводила мене з парасолькою. Згадайте лишень, як тітонька звеліла мені тягти всі ваші речі вниз, бо хотіла, аби у вас була красива кімнатчина, така, про яку ви завжди мріяли. Аж не віриться, що спочатку вона так не хотіла, аби... Ненсі вчасно прикусила язика і кашлянула. Не хочу пхати носа в чужі справи, але, як на мене, захекано тараторила вона, міс Полі досить змінилася, так би мовити, пом'якшала, стала добрішою. Вона взяла кошеня і собаку, хоча терпіти не може всяку живність у домі, та й зі мною почала зовсім по-іншому розмовляти. Палко закінчила служниця, загладжуючи свою недавню обмовку, яка вирвалась ненароком. Але вона не очікувала такої раптової радості, яка опромінила обличчя Полліанни. Яка ж я рада, Ненсі, яка я рада, як добре, що я потрібна своїй тітоньці. Ні, я не зможу залишити її. Піднімаючись сходами в свою кімнату, міркувала дівчинка. Мені завжди хотілося жити з тітонькою, однак до сьогодні я й подумати не могла, як сильно мені хочеться, аби вона також хотіла жити зі мною. Тепер, коли все було вирішено, Полліанна знала, що нелегко буде пояснити це містеру Пентону. І дуже засмутилася, адже вона й сама встигла прив'язатися до нещасного чоловіка, тому її зібрав жаль. Більш того, дівчинці було шкода, що довге самотнє життя зробило його пригніченим. А зараз, коли вона дізналася, що це через її матусю йому довелося прожити всі ці роки у повнім забутті та самотності, стало ще важче.
В голові вертілися різні думки. Полліанна уявляла великий сірий будинок, яким він буде, коли його самотній хазяїн одужає, і життя знову потече буднем. Всі ці мовчазні кімнати, засмічена підлога, перевернутий догори дригом неохайний стіл, її серденько стиснулося від болю. Дівчинка мріяла про те, аби десь знайшлася людина, яка б... І тут промайнула блискуча ідея. Вона схопилася з місця, ледь не скрикнувши від радості. При першій можливості поспішила на Пентонський пагорб до величного будинку. За деякий час уже була у просторій тьмяній бібліотеці. Джон Пентон сидів поряд. Його довгі худі руки ліниво лежали на поручнях крісла, а біля його ніг скрутився клубочком вірний песик. «Ну, Полліанно, то ти згідна грати зі мною свою гру в радість до кінця моїх днів?» – м'яко спитав чоловік. «А вже ж!» – вигукнула дівчинка. «Я придумала для вас найрадісніше заняття на світі і...» «З тобою?» – перепитав той. Кутики його вуст здригнулися від хвилювання. «Ні, але...» «Тільки не кажи, що ти відмовляєшся», – перебив схвильовано. «Але я мушу, містере Пентон, я не можу вчинити по-інакшому. Тітонька Полі, це вона не дозволила тобі переїхати. Я, я не питала», затнулася, не бажаючи казати неправду. «Полліанно», вона опустила очі, розуміючи, що не зможе зустріти сповнений жалю сумний погляд свого друга. То ти навіть не спитала? Я не змогла, сер, чесно, продовжувала вона. Розумієте, мені не треба було навіть питати. Я і так довідалась, що тітонька хоче, аби я жила з нею. Мені теж хочеться лишитися, сміливо зізналася вона. Ви навіть уявити не можете, якою вона була до мене доброю. І знаєте, мені здається, що одного дня вона все-таки навчиться радіти. Поки що вона не вміє, ви самі казали, тому я не можу залишити її, особливо зараз. В кімнаті настала мовчанка, яку порушив тріск дров у каміні. Потім чоловік промовив: «Бачу, ти не можеш її зараз лишити, я тебе розумію, тому не буду більше наполягати». Останні слова пролунали тихо, але Полліанна розчула. Але ви не знаєте, що я придумала для вас, повертаючись до попередньої бесіди, палко виголосила вона. Це найрадісніша справа, яку ви лишень можете зробити. Це не для мене, Полліанно, якраз для вас. Ви самі казали, що лише жіноча рука і серце або присутність дитини може дати вам справжню затишну домівку. Так от, я можу влаштувати вам дитячу присутність. Звісно, це буду не я, а інша дитина. Мені нікого не треба, окрім тебе, обізвався обурений чоловік. Коли ви побачите його, то захочете. Ви ж такі добрі і чуйні. Згадайте всі ці підвіски, золоту монету, гроші, які ви збираєте для язичників і... Полліанно! Урвав різкий голос. Давай раз і назавжди облишимо ці небилиці про язичників. Я вже сотню разів тобі казав, що ніяких грошей для язичників немає і не збираю. За все своє життя я і цента на них не витратив. Ясно тобі? Містер Пелтон гордо підняв голову, приготувавшись зустріти розчарований та сумний погляд дівчинки. Та на його превелике здивування в очах Полліанни не було ні суму, ні розчарування. Навпаки, вона світилась від щастя. «Ой-ой-ой!» – вигукнула вона, плескаючи в долоні. «Я така рада!» Тобто вона зашарілась і виправилась. Я не хочу сказати, що мені не шкода язичників, просто я не можу не радіти тому, що вам не потрібні якісь там хлопчики з Індії, бо всі інші лише їх і хочуть. Як добре, що вам більше подобається Джиммі Бін. Тепер я впевнена, ви візьмете його. Кого візьму? Джиммі Біна. Він буде вам дитячою присутністю. Як же він зрадіє? А то минулого тижня мені довелося сказати йому, що він не потрібний нікому, навіть моїй жіночій допомозі. Він дуже засмутився, однак, коли я розкажу йому про вас, він точно зрадіє. Може, й зрадіє, а я ні, рішуче заявив чоловік. Полліанно, це справжнє глупство. Ви ж не маєте на увазі, що не візьмете його? Саме це й маю.
Але він може бути вам гарною дитячою присутністю, ледь не заплакавши, мовила вона. І вам не буде так самотньо, коли Джиммі ростиме поруч. Не сумніваюся, відповів чоловік, але в такому випадку я надам перевагу самотності. І лише зараз, вперше за всі ці тижні, Полліанна пригадала те, що колись розповідала їй Ненсі. Вона ображено підвела підборіддя. Чи, може, ви думаєте, що гарненький живий хлопчик гірший за дохлого скелета, якого ви десь там ховаєте в шафі? Гадаю, що ні. Скелета? Так. Ненсі розповіла мені, що ви ховаєте його у якійсь із шаф. Що? Відкинувши назад голову, чоловік зареготав. Його сміх лунав від всієї душі так, що Полліанна злякано глянула на нього і заплакала. Побачивши це, Джон Пентон різко вгамував сміх і випростався у кріслі. Його обличчя посерйознішало. Знаєш, ти абсолютно права, дівчинко, м'яко обізвався він. Правду кажеш, гарненький живий хлопчик кращий, аніж мій скелет у шафі. Власне кажучи, ми не завжди готові змінитися. Усі чомусь звикли триматися за свої скелети. Давай не розкажи трошки про цього гарного хлопчика. І Полліанна розказала. Можливо, сміх простелив доріжку до серця містера Пентона, а можливо те, що дівчинка вклала всю свою душу у розповідь про бідолашного Джиммі. Але чоловік лагіднішав на очах. Як би там не було, Полліанна отримала запрошення прийти до нього разом із Джиммі Біном наступної суботи. Я така рада! Я впевнена, що ви його полюбите, зітхнула дівчинка, прощаючись на порозі. Мені так хочеться, аби в Джиммі була рідна людина, яка б любила його і турбувалася про нього.